Картини, створені за тисячі кілометрів від України, сьогодні можна побачити у Тернополі. В обласному художньому музеї діє виставка робіт Володимира Савчака «Митця, чия доля об'єднала два континенти». Понад півстоліття він проживав в Австралії, проте ніколи не втрачав зв'язку із рідною Бережанщиною, де народився і сформувався. Тепер його мистецьку спадщину відкривають для українських глядачів.
Ця виставка привезена нам колективом Бережанського краєзнавчого музею, оскільки художник на початку 1990-х років передав до цього музею велику колекцію своїх творів. І працівники Бережанського краєзнавчого музею зробили такий проект, який показали вже у кількох музеях українських.
Попри успішну кар'єру, Володимир Савчак залишався амбасадором української культури. На виставці портрети Шевченка, Лесі Українки та Шашкевича, сюжети про бандуристів та свято Івана Купала. Втім, значна частина полотен – це закарбована у фарбах щоденна реальність митця на іншому боці планети.
Він малював пейзажі, зокрема австралійські краєвиди, його дуже приваблювала природа австралійська. Тому на цих пейзажах ми бачимо австралійські гори, сині, такого синього кольору він часто їх зображає, і австралійські дерева, а саме евкаліпти, які ростуть тільки в Австралії.
Загалом експозиція «Австралійське літо посеред української зими» налічує понад півсотні робіт – від класичного живопису до пастелі. Та окрім полотен, виставка відкриває й особистий простір майстра через його речі. Тут представлено документи, нагороди, щоденники, а також предмети, які супроводжували Володимира Савчака в житті та творчості.
Це палітра художника, на якій він замішував фарби, працюючи над своїми картинами, і стрій пластуна, адже Володимир Савчак був пластуном, ну і валіза, з якою він подорожував. Там досить цікава така історія цієї валізи, що фактично її в Бережанах знайшли на смітнику. І працівники музею побачили, що вона підписана в Бережанський краєзнавчий музей і прізвище Савчака, і вони цю валізу прийняли до своїх фондів.
«Я не хочу за життя вмерти, я хочу жити по смерті». Ці слова майстра стали пророчими. Володимир Савчак похований у Львові, але продовжує говорити з нами через свої полотна. Проєкт «Австралійське літо посеред української зими» вже побачили в Івано-Франківську, Верховині, Долині та Трускавці. У Тернополі ж виставка діятиме до 3 березня.